Доброго ранку. Зараз підемо з вами пити каву, але спочатку мій ритуал. У мене, до речі, вже закінчився мій алоє, але я вже замовила новенький собі алоє, бо тут вже все, нема. І закінчився мій колаген. Зараз це швиденько випиваю і йдемо з вами пити каву. Ви, до речі, помітили, як у мене відросло волосся? Я думаю, багато хто помітив, тому що писали мені: "Даша, що у вас з чолкою?" Дівчата, так багато нового волосся в мене ніколи не було. А це все колаген. Ось так. Ну що в нас по погоді? Вийшла попити каву, погрітися, а в нас вітер холодний, реально дуже холодно. Я пам'ятаю, коли я була маленька, коли ми здавали екзамен, то це якраз в травні, да, було, то неможливо було сидіти. Що зараз в нас змінилося? Чому? Ні, класно, що типу така тепла зима була, але можна травень, щоб було спекотно, щоб ми не хотіли вчитися, <laughs> а хотіли купатися. І вийшла до річки, прям вітер такий холодний. Приїхала в магазин, а тут і Саня. Що ти тут робиш?
Роблю хлопчачі справи. Прикручую, відкручую, міняю лампочки.
Зрозуміла. А я думаю, де б ми ще зустрілися? Ми навіть не, ну, я не телефонувала, приїхала, бачу, що він тут. Ну і класно.
Окуляри міряв.
Угу. А, до речі, покажи окуляри. Він сказав, йому так класно. Ви подивіться, який професор. Це просто.
Навіть під спортивний глянь.
Слухай, мені подобається. Ну йди сюди. <laughs> Я тебе ближче покажу. Реально прикольно. Ти такий, знаєш, дорослий, такий, да, професор.
Вибачте, задрот.
Саша.
А, в тебе так нельзя висловлювати.
Я так в блозі не кажу.
Перейдіть до мене, я там скажу.
Прикольно. Пам'ятаєте, нам постачальник передавав класну косметику. Я ще тоді не знала, що вона класна косметика, вона просто була гарна. І я записала вам на неї огляд. Вона мені дуже сподобалась, і тому вона вже є в нас в наявності в магазині. Постачальники новинки дали протестити. Так що будемо тестити, буду і я, і колектив. Багато різного. Ой, клас! Боже, я люблю свою роботу. Коротше, все буду тестити. Якщо буде класне, то будемо замовляти на магазини. Я зараз якраз буду фарбуватися і хочу вам нагадати, пам'ятаєте, відносно нещодавно я вам розповідала, якраз була на роботі, що нам постачальник передав коробочку з новою косметикою, яка в них вийшла, на затест. І я взяла собі там тональний крем, я взяла собі бальзам, багато чого. Я просто зараз хочу вам показати, він реально класний. Він все ж таки в нас тепер є в продажу в магазині. А чим він мені сподобався? Я спочатку тиждень його тестила, А потім все ж таки ми вирішили, що будемо замовляти, тому що він легенький, класно лягає, не відчувається на шкірі, і при цьому він прибирає оці всі там недоліки. Бачите, в мене зараз там темні кола, якраз прищики є. І він зараз це все прибере. І я потім на сонечку покажу вам, як він на шкірі. Зараз якраз вам покажу, як я його наношу. Можна наносити спеціальним спонжиком, але мені більше подобається кісточкою. Але іноді наношу і спонжиком. Як бачите, тональний крем реально все перекрив, але він легенький, я не відчуваю його на шкірі. Я вам так просто хочу показати, як можна одним олівцем зробити гарний, прикольний макіяж, зробити стрілочки. Поїхали. Ось такий макіяж в мене вийшов, але ще залишились губки. Що тональний крем, що олівчик, це просто вау, але такого ще в нас не було. Ще є такий тінт-бальзам, він у нас з'явився, знову ж таки, я його більше тижня тестила. Ось так він виглядає. Він начебто так прозорий, але потім він залишає на губках такий ніжний, гарний відтінок. Але спочатку він блищить, як бачите. Я можу сказати, що я затестила, і я на 100% задоволена, ну і вам рекомендую. Тепер знаєте, що в нас це є все на кокетці. Ну, олівчик був. До речі, в мене зараз 01 номер. І зараз я хочу ж вийти на вулицю і показати вам макіяж при денному освітленні. Ну, дивіться, що в мене вийшло, показую якраз при денному освітленні, щоб ви все побачили. Класно, що він і прибрав і темні кола мої, да? І прибрав прищики, ви їх також бачили. Але при цьому він не відчувається як важкий. Він реально легенький, я взагалі його зараз не відчуваю на шкірі. Коротше, прям вау, я в захваті. Мені дуже подобається.